Тетяна Крикун починала з того, що підвозила харчі на блокпости для самооборони Сум, які виникли у перші дні повномасштабної війни з 24 лютого.
Як тільки дізналася, що в нас по області вже їздять танки нашого ворога, раніше був сусідом, а тепер ворог, вирішила, що також маю бути корисною для нашого міста, нашої області і взагалі для українців. Мені брат подзвонив о 3:30 ранку і каже: Таня, почалася війна, мабуть, хватай дитину і кудись. Я кажу: ні, не вийде, нікуди я не поїду, ну як я все покину, я так не можу.
Коли росіян вибили з Сумщини, стала допомагати Збройним силам більш серйозними речами. Не маючи офіційного благодійного фонду чи громадської організації, гроші просила на сторінці у Facebook, говорить Тетяна.
Гроші збираю де? В соціальних мережах. Прошу, будь ласка, допоможіть, давайте разом, давайте зробимо. Також дуже допомагали з-за кордону. Знайомі люди, незнайомі люди, які просто хотіли чимось допомогти Україні. Пишеш багато листів в різні фонди. Ти пишеш, просиш, дзвониш, обриваєш телефони, всі сайти. Це українська діаспора в Америці. Вони дуже-дуже допомагають, особливо Андрій Веслобіцький. Це з Полтави, полтавці. Потім фонд, який знаходиться в Києві, Разом for Ukraine. З першого разу лише попросила, будь ласка, допоможіть, на передок дуже потрібно хлопцям їжу.
За словами Тетяни, гроші для військових їй перераховували навіть діти. Суми були по 12 гривень.
Сьогодні привезла дальномір, тепловізор, скількись там 12 рацій, звичайний бінокль, потім розробку черкаських умільців для того, щоб дивитися з окопів, перископи, 12 бронежилетів, трохи їжі, трохи там засобів від комарів, кліщів для ніг, тому що в хлопців, які знаходяться в реальних бойових умовах, на жаль, дуже сильно гниють ноги, дуже вони багато знаходяться часу в ботинках, взутті тактичному, зараз не всі забезпечені літньому, тому, на жаль, дуже важко хлопцям нашим. Турнікетів там зовсім трошки, на жаль, не так, як інші великі фонди, але ми намагалися купити саме в Америці, вони були закуплені в Америці, вони були оригінальними, $113 за штуку, тому я впевнена, що не піддаю ризику життя хлопців.
Сергій Кривенко – командир роти на російсько-українській війні з 2015 року.
Меры нужны для всех гранатометчиков, потому что гранатометы Дуже важно дальность знать из-за того, щоб попасть в цель. Це то, що дальномеры привезли, це большое спасибо. Но их все равно не хватает. Еще надо, каждому гранатометчику надо по дальномеру. И пулеметчикам, и стрелкам, щоб вони рисували свої карточки огня, щоб вони розуміли, на яку дальність їм виставляти своє оружие.
Має трирічний досвід позиційних боїв на передовій.
Если будут ставить на взводные опорные пункты, то мы же должны контролировать не только днем, и ночью тоже. А ночью без тепловизоров и ночников тяжеловато будет. Це надо ставити якісь розтяжки, якісь сигналки. Це, опять же ж, буде демаскировать взводный опорный пункт. А так, если по-тихому вышел, посмотрел, то так воно по-тихому и останется.
Сергій Кривенко говорить, що у 2014 році майже усе забезпечення українського війська трималося на волонтерах. Нині багато чого взяла на себе держава.
В 2014 году, конечно, <sighs> скажем так, війна прийшла нежданно. І ніхто до цього готов не був. Ні государство, ні сам народ. И в основном, конечно, я согласен, держалось це все на волонтерах. Но потом уже к 2015 году уже начала работать уже сама система наша. Государство работает, насколько оно может, насколько у него есть сил. Сказать, что он ничего не делает, даже та же сама форма, берцы, це ж не від волонтерів, а від государства.
Наступного разу Тетяна Крикун має привезти для наших військових позашляховик.